Читання, уроки двадцять сім двадцять вісім, частина три. Тема уроку Джеремі Стронг «Гармидер у школі. У школі». Сторіночка сорок дев'ята у підручнику. Сьогодні ми з вами знайомимося із письменником Великої Британії Джеремі Стронгом. Прочитаємо невеличку інформацію про цього письменника. Джеремі Стронг – один з улюблених дитячих письменників Великої Британії. Його твори відомі лагідним гумором, зрозумілими кумедними ситуаціями, цікавими та незвичайними сюжетами. Їх перекладено десятками мов. Автор здобув світову популярність і став класиком дитячої літератури. Підкресліть у цьому тексті характерні ознаки творів Джеремі Стронга. Так, це друге речення. Його твори відомі лагідним гумором, зрозумілими кумедними ситуаціями, цікавими та незвичайними сюжетами. Давайте пригадаємо, які ж твори у нас називають класичними. Так, це відомі твори, які беруть за зразок. Перегляньмо з вами відеофрагмент. В кінці відеофрагменту скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з думкою письменника?
Six, seven, eight, nine-year-old children.
Я пишу для маленьких дітей шести, семи, восьми, дев'яти років.
And this is the age at which children are really beginning to read for themselves.
Це вік, коли діти починають читати самі.
And we have a problem in England, and I think some, uh, I think you, perhaps you have the same problem here, that it's, it's difficult to get young boys reading.
І іноді, бо в нас в Британії так, думаю, у вас в Україні тут теж, іноді дуже важко змусити дитину читати, особливо е, хлопчиків, наприклад, у Британії.
Now, if I put the word bottom into the book, they are going to read that book. That's what I want them to do. I want them to learn how to read. I want them to enjoy reading. I want them to find that, to feel that reading is fun and not, not something that they have to learn in school, but it's something they can do for themselves when they're, they're at home.
Е, тому я пишу такі книги, які є світлими, які є, е, в яких багато гумору, які, якщо і вчать чомусь, то не нав'язливо, вони показують доброту, щирість крізь сміх і якісь пригоди, щоб дитина насолоджувалася книгою.
They can read a book, they can enjoy it. And later, as they get older, they'll be, I hope they will be reading books.
Чи погоджуєтеся ви з думкою письменника? А які твори ви читаєте залюбки? Чудово! Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Отже, увага! Запам'ятайте те речення, яке буде ілюструватися у вправі фотоапарат, а потім напишіть його з пам'яті. Запишіть це речення.
А тепер прочитайте його вголос. Чудово! Звернемося з вами до хвилинки знайка. Дізнаємося, що ж таке порівняльні фразеологізми. Порівняльні фразеологізми викликають у читача, слухача певне ставлення до описуваних подій та емоції, розвивають образне мислення. Порівняй речення. Наш Мирон працює, як мокре горить. Наш Мирон працює повільно. Так, тут в першому реченні в нас вжитий порівняльний фразеологізм, як мокре горить, тобто повільно. Спробуємо з вами з'єднати фразеологізми порівняння і відповідне тлумачення. Як води в решеті, наче у воду впасти, як з води рости. І прочитаємо тлумачення. Швидко рости, зовсім немає, зникнути, щезнути. Як води в решеті? Так, правильно, зовсім немає. Наче у воду впасти. Так, це зникнути, щезнути, як з води рости, швидко рости. Перегортаємо з вами сторіночку, попрацюємо з вправою черепашка-сорока. Прочитайте чистомовку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрекоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожний склад і кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перегляньмо з вами відеофрагмент і дайте відповідь на запитання, чи зацікавив вас твір Джеремі Стронга «Гармидер у школі»?
Цю книгу ми приготували для десятирічних читачів, але коли самі занурилися в читання, зрозуміли, що читати її буде цікаво в будь-якому віці. Недарма ж на обкладинці цієї книжки зазначено «Читання для реготання». Львівське видавництво «Старого Лева» видало українською вже сім книг британського дитячого письменника Джеремі Стронга, який при цьому є автором понад сімдесяти книжок для малечі. Обрати для читання ви можете будь-яку. Стронг – майстер писати легко і з гумором. Допомагає йому у цьому сімнадцятирічний досвід роботи у школі. Ми ж сьогодні обрали для читання і реготання книгу «Гармидер у школі», написану Стронгом ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Гармидер – прізвище вчительки молодших класів, яка може навчити кого завгодно І чого завгодно. Одного ранку третьокласники Далендонської школи опинилися під загрозою лишитися без наставника, бо їхній учитель ходив уві сні, впав зі сходів, зламав собі руку і два ребра. Урок має розпочатися за п'ять хвилин, а ніхто із вчителів на підміну не хоче приїхати до школи, а точніше до її строгого директора містера Шрапнеля. Єдиний порятунок – незамінна міс Гармидер, яка приїхала до школи на власній машині швидкої допомоги.
З машини вискочила невисока постать, тягнучи за собою шість різнокаліберних торб, сумок і пакетів, причому половина їх вмісту висипалася на асфальт. Вона швиденько озирнулася, а тоді провела рукою по зачісці, яка нагадувала вороняче гніздо. Губна помада піднімалася до половини одної з її щік, а тіні для очей були розмазані по більшій частині носа. Жінка люб'язно посміхнулася містерові Шрапнелю і пішла до нього через майданчик, похитуючись під вагою сумок.
Після такого яскравого знайомства можна очікувати на надзвичайні пригоди, а вони справді супроводжують міс Гармидер на кожному кроці. Разом із третьокласниками дивовчителька заповнила всю школу живим дріжджовим тістом, випустила із клітки двох мишок, виготовляла літальні пристрої із велосипедів і переправлялася на інший бік басейну в старій ванні. Незвичайні педагогічні методи, але таки дуже веселі.
Чи зацікавив вас твір «Гармидер у школі»? А чим саме зацікавив? Саме сьогодні ми з вами почнемо читати уривок твору Джеремі Стронга «Гармидер у школі». Але перед тим звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Шугати – швидко підніматися вгору або опускатися вниз. Хол – великий просторий коридор. Альбатрос – великий морський водоплавний птах із довгими вузькими крилами і видовженим дзьобом. А також гармидер – безладний галас, метушня, порушення встановленого порядку. А у даному випадку прізвище. Поставте відео на паузу, прочитайте лексичне значення кожного слова ще раз і спробуйте пояснити значення кожного слова.
Незнайкові також стало цікаво прочитати твір «Гармидер у школі», і він вирішив написати уривочок. Давайте перевіримо з вами, чи допустив він тут помилки. Хто може мені сказати, що таке оригамі? Так, тут все правильно. Це попзірка, міс, запитала Керрі. Так, Керрі в нас з великої літери. Блискуча ідея. Тут все правильно. Насправді оригамі – це японське слово, означає мистецтво складання паперу. Так, у слові складання дві літери «Н». Наступне речення. Поло роздав папір для оригамі, і я хочу, щоб ви склали його трикутником, як я. Так, тут все правильно. Усі зосереджено склали аркуші. А тут у нас у кінці не поставлена крапочка. Ну що ж, прочитаємо з вами початок твору Джеремі Стронга «Гармидер у школі», саме уривочок. Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно, а можете прочитати разом зі мною. Це третій клас, сказав містер Шрапнель. Тридцять двоє дітей дивилися на нову вчительку. Лілія Гармидер широко всміхнулася. Доброго ранку, діти, проспівала вона. Містер Шрапнель розмашистими кроками зник за дверима. Лілія Гармидер уважно дивилася на дітей. Потім звернулася до одного з учнів. Скажи мені, Марку, що ви робили в цій чверті з природничих наук? Ми проходили птахів, міс. Міс Гармидер з головою пірнула у свої пакунки. Ага, ось, Поле, роздай усім по аркушу цього паперу. Хто може мені сказати, що таке оригамі? Це попзірка, міс? Запитала Керрі. Блискуча ідея! Прекрасне ім'я для попзірки. Насправді, оригамі – це японське слово, означає мистецтво складання паперу. Поло роздав папір для оригамі, і я хочу, щоб ви склали його трикутником, як я. Усі зосереджено склали аркуші. Двері різко відчинилися. Математика? Запитав містер Шрапнель. Підніміть ваші аркуші, наказала міс Гармидер. Які це фігури? Трикутники, вигукнув клас. Містер Шрапнель нахмурився і зачинив двері.
А тепер зігніть отут. Загніть кінчик ось так. Добре. А тепер розгладьте квадратну частину. Переверніть і загніть під ось таким кутом тут і тут. Маєте птаха. По класу пронісся схвильований шепіт, але міс Гармидер ще не закінчила. А тепер візьміть за лапки й легенько потягніть. Ой, вигукнула Карен, він махає крилами. Якщо потягти за лапки, він махає крилами. Тридцять два паперових птахи махали крилами. Класна кімната почала наповнюватися гучними голосами птахів. А гаразд, опустіть ваших птахів, звернулася міс Гармидер до учнів. Хто скаже мені, чому птахи літають? Хтось смикає їх за ноги, вигукнув Вейн. Не думаю, розсміялася вона. Зробіть паперові літачки, які могли б летіти якомога далі. Через кілька хвилин, коли по всьому класу вже шугали літачки, міс Гармидер закликала всіх зупинитися. Вона вивела клас у хол, де було більше місця. Але й це не задовольнило міс Гармидер. Нам потрібна більша висота. Підтягніть сюди шведські стінки. Морські птахи стартують зі скель, тож ці стінки будуть скелями. Міс Гармидер вилізла на шведську стінку, за нею повилазили дітлахи, стискаючи в руках літачки. Коли я була маленька, то хотіла бути морським птахом, альбатросом, сказала Лілія. Справді? Міс Тереза запитально подивилася на міс Гармидер. Учителька справляла враження дивної, проте з нею було напрочуд легко й приємно. А я хотіла бути кроликом, прошепотіла дівчинка. О, як чудово! Так, добре, усі вже тут. А тепер один за одним запускайте свої літачки. Діти почали один за одним кидати свої літачки. Це що за гармидер? В кінці холу стояв містер Шрапнель, сердито дивлячись на підлогу, устелену паперовими літачками найрізноманітніших розмірів. Що тут відбувається? Діти, ви ж знаєте, літачки заборонені. Міс Гармидер схопила канат, який звисав поруч із нею, і з'їхала по ньому просто до роздратованого директора. Містере Шрапнель, ми робимо серйозне дослідження, вивчаємо природу польоту. Як ми можемо працювати над темою птахи, не розуміючи принципів польоту? Скажіть мені, будь ласка, що таке оригамі?
А як учні відреагували на виготовлених ними птахів? Для чого були потрібні паперові літачки? А чим директор був невдоволений? Ну що ж, спробуємо відновити послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітиночки. Прочитаємо цю послідовність. Морські птахи летять зі шведських стінок. Зустріч Лілії Гармидер із третьокласниками. Містер Шрапнель побачив серйозне дослідження. Ось вони, паперові пташки. Так, перша дія в нас – зустріч Лілії Гармидер із третьокласниками. Яка в нас подія була другою? Так, правильно, ось вони, паперові пташки. Яка подія була третьою? Так, морські птахи летять зі шведських стінок. І четверта подія. Містер Шрапнель побачив серйозне дослідження. Поставте відео на паузу та перекажіть цей уривочок за ось цим складеним планом. Чудово! Попрацюємо з вами безпосередньо із самим текстом. Випишіть із тексту персонажів. Так, це у нас міс Гармидер, містер Шрапнель, діти. Добре, дайте відповідь на таке запитання. Спробуйте розказати від імені міс Гармидер про її урок математики. А як ви думаєте, що відчула Тереза на цьому уроці? Чи захоче дівчинка ще раз зустрітися з міс Гармидер? А як ви думаєте, цей урок був корисний для дітей? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Поясніть. Як сприйняли нову вчительку діти? А як сприйняв нову вчительку директор? А чому ці реакції різні, як ви думаєте?
Укажіть, як називають відображення смішного в життєвих ситуаціях і людських характерах? Це персоніфікація, гумор чи наукова фантастика? Так, це гумор. Перегляньмо з вами відео про урок образотворчого мистецтва. Що незвичайного на цьому уроці? Що незвичайного було на уроці образотворчого мистецтва? Запишіть свою відповідь. А який урок запам'ятався вам найбільше у вашій школі? Молодці! Хороша робота!